Чергова ракетна атака ще більше згуртувала криворіжців у взаємній підтримці та допомозі. У перші години після прильотів поблизу місць ударів створили штаби, де районна та міська влада, волонтери та міжнародні партнери разом із криворіжцями надають постраждалим усе необхідне – медичну, психологічну, гуманітарну допомогу, відновлюють документи тощо. Лише за перший день до штабів звернулися 311 людей.
Працівники відділу соціального захисту населення приймають заяви від постраждалих громадян щодо актування документів на відшкодування пошкодженого та зруйнованого майна, допомагають потерпілим відновити свої втрачені документи. На місцях присутні представники ЦНАПів, центрів з надання адміністративних послуг. Також надають людям медичну та психологічну допомогу, яка потребується.
На другий день після трагедії до напівзруйнованої багатоповерхівки завітав посол Франції в Україні Етьєн де Понсен, аби вшанувати загиблих та висловити співчуття містянам. Дипломат вчергове на власні очі переконався у тому, що Росія щоразу здійснює військові злочини, обстрілюючи цивільну житлову забудову та вбиваючи мирних українців. Водночас він був вражений тим, як наше місто витримує такі прояви тероризму.
Très impressionné, je le disais au maire et au
Я вражений тим, з якою швидкістю місцева влада організувала надання допомоги постраждалим та переселення тих, хто перебував у цьому будинку. Франція також надає великий обсяг гуманітарної допомоги, зокрема через структури Європейського Союзу з перших днів війни. І, звичайно, ми будемо перебувати поруч із Україною та надавати все необхідне і надалі. Зокрема, у нас налагоджена тісна робота із Державною службою з надзвичайних ситуацій.
Ще до початку повномасштабної війни Франція передала Україні велику кількість спецтранспорту, насамперед пожежних машин та карет швидкої допомоги, які рятують життя українців, у тому числі під час таких атак з боку Росії.
Довіра з боку наших міжнародних партнерів до Кривого Рогу виражається в конкретній допомозі місту. Ми зараз бачимо під час цього прильоту і попередніх, ми співпрацюємо у допомозі вимушено переміщених особам, які приїхали до нашого міста, в допомозі жителям. Звичайно, основне навантаження по всім цим проблемам лежить на міському бюджеті, але міжнародна допомога дуже важлива. Це також один із символів того, що ми рухаємось разом до нашої спільної перемоги.
Штаби для допомоги постраждалим знаходяться у будівлі гімназії номер 60 та гуртожитку Криворізького технікуму рудничної автоматики. Вони працюють з 8:30 до 18:00. Окрім згаданого раніше, у пунктах можна отримати матеріальну допомогу від міжнародних благодійних організацій, держави та з міського бюджету. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.